Всім привіт! Вітаю вас на каналі Америка для українців. Мене звуть Настя, і вже в першому своєму відео на каналі я трошечки почала розповідати про те, як ми виграли в лотерею Green Card. А сьогодні, саме в сьогоднішньому відео, я розповім вам все про те, як ми виграли, які кроки були після виграшу, як ми проходили медкомісію, а також інтерв'ю в консульстві США. Сідайте зручніше, розповідати багато, тому пропоную починати. І почну я з зізнання. Насправді, у мене ніколи не було мрії жити в Америці. Я знала, наскільки це складний процес, наскільки важко сюди переїхати, тому я навіть не допускала таку думку в свою голову. А тим більше я не вірила, що можна просто виграти в лотерею Green Card і переїхати. Ми ж дорослі люди. І я знаю багатьох людей, які роками беруть участь в лотереї і не виграють. Тому, коли чоловік мені запропонував заповнити нашу першу заявку, я віднеслась до цього зі скептицизмом, але тим не менше погодилась. Тому що, по-перше, це не займало багато часу зробити фотку та 15 хвилин заповнити заявку, а потім просто забути про це, як я і, в принципі, зробила. Я забула про те, що ми брали участь в якійсь лотереї, і не дарма, тому що ми не виграли перший рік. На наступний рік ситуація повторилась, прийшов жовтень, це вже в нас була традиція, ми йшли, робили фотки, заповнили анкету протягом 15 хвилин, і особисто я знову забула про те, що я брала участь в якійсь там лотереї, але до певного моменту. Цей самий момент був 9 травня 2021 року о 3 годині ночі. В цей час мене розбудив мій чоловік та почав просто без слів показувати якийсь лист на екрані ноутбуку. Я нічого не могла зрозуміти. Він не допомагав, він просто мовчав. І я далі почала читати. Там написано було, що «You have randomly been selected», щось далі про Diversity Visa Program, Immigrant Program. Я, звісно, розуміла переклад, тому що я розумію англійську, але я не могла зрозуміти, яка віза, хто був обраний рандомним чином, хто, я нічого не розуміла. Я запитую чоловіка, він мовчить. І потім, через декілька хвилин, до мене дійшло. Я згадала про цю лотерею, і до мене дійшло, що хтось з нас, напевне, виграв. Я вже почала задавати <laughs> питання конкретні чоловіку, і він сказав, що це саме він виграв, що саме його заявка виявилась виграшною. У мене так заколотало серце. Я думала, що все, це означає, що нам там завтра, післязавтра, через місяць треба їхати в Америку. Це значить, що ми маємо швидко переїжджати. Але чоловік мене заспокоїв і сказав, що виграш просто дає можливість офіційно брати участь в подачі імміграційної візи.
І все, це не означає, що ми одразу переїжджаємо. Але коли я почала його питати про наші подальші кроки, він не міг мені відповісти, тому що він сам не знав, що далі робити. Ми так далеко ще не заходили. Тому в той момент я дуже довго не могла заснути після цієї новини, після того, що ми дізналися, що одна з наших заявок стала виграшною. Я дуже довго не спала, але головне моє питання було до себе, як я зможу бути так далеко від своїх рідних. Я дуже переживала, хоча я навіть нікуди взагалі, навіть і натяку не було на те, що мені там переїжджати в найближчий час, але тим не менше це те, про що я переживала більше всього. На наступний день ми вже дізнались про наші подальші кроки і що нам потрібно було зробити в першу чергу. А наступним кроком після виграшу було заповнення форми DS-260. Це форма, яку мають заповнювати всі апліканти, які подають заявку на імміграційну візу. І окрім основної інформації про ваші особистісні дані, про те, де ви навчались, чи є у вас судимість, потрібно було надати більш детальну інформацію про те, де ви працювали та проживали за останні 10 років з адресами, про те, де народились ваші батьки та коли вони народились, про те, які у вас є, в яких соціальних мережах у вас є акаунти, а також додавати посилання на них. І їх дійсно перевіряють, я хочу сказати, тому що ми читали такі випадки, коли у дівчини були дуже відверті фото в інстаграмі, і потім комісія, консул трошечки засумнівався в тому, чим вона буде займатися в Сполучених Штатах, відправили її заявку на дослідження додаткове вивчення її кейсу, але в результаті вона там надала якісь докази і її допустили до Америки, але тим не менш це свідчить про те, що соціальні мережі дійсно перевіряють. Дані в цій анкеті потрібно заповнювати дуже уважно, тому що якщо буде якісь неспівпадіння або ж неправда, яку, можливо, ви помилково напишете, щось там забудете вказати, або ж там якусь одну цифру не так вкажете, це може вважатись брехнею та приховуванням фактів. Тому, будь ласка, віднесіться до цього дуже і дуже серйозно, так як ця анкета буде розглядатись потім і консулом, і перед вашим інтерв'ю для того, щоб винести остаточне рішення. Тож, якщо ви вкажете якусь невірну інформацію, вас можуть дискваліфікувати і просто не заапрувити, не погодити вашу імміграційну візу. Також, якщо за період, коли ви там подавали першу анкету на участь в лотереї і потім подаєте цю форму DS-260, у вас змінився сімейний стан, або ви народили, у вас з'явилась дитина, ви також маєте всю цю оновлену інформацію вказувати в цій формі DS-260, навіть якщо вона буде відрізнятись від того, що було в першій анкеті, тому що життя йде, все змінюється і такі варіанти також можливі. Після того, як ми заповнили форму DS-260, ми очікували наступний етап – це листа з запросом на відправку сканів наших документів. Ми отримали цей лист у серпні, швиденько відсканували всі необхідні документи і відправили на вказану пошту. Після цього ми мали чекати третій етап – листа з підтвердженням того, що наші скани були перевірені. Але цього листа ми не дочекались, тому що саме в тому році, коли ми брали участь, коли ми проходили всі ці етапи, в процесі цього проходження цих етапів, етап з відправкою сканами та сканів та перевірки відмінили, тому що це забирає дуже багато часу, і в центрі імміграційному просто не встигають всіх опрацювати. Тому, коли ви виграєте в наступному році, після того, як ви заповните форму DS-260, вам необхідно буде чекати наступний етап – це просто листа з запрошенням на співбесіду. І зараз я трошечки хочу відійти від розповіді, щоб зауважити один важливий момент, який може повпливати на те, коли вам призначать співбесіду. Це case number. Коли ви отримаєте лист з підтвердженням, що ви виграли в лотерею Green Card, там буде так називаємий case number, тобто номер кейсу, за яким буде визначатись послідовність запрошення до інтерв'ю. Так от, чим нижчий номер кейсу, там до 15 тисяч, наприклад, це вважається низький номер кейсу, тим швидше вас запросять на співбесіду, тому що починають спочатку, там від тисячі, 2000 і так далі. Так от, чим нижчий у вас номер кейсу буде, тим більше вірогідність, що ви отримаєте грін-карту, що вас запросять на співбесіду і ви зможете повноцінно брати участь в цьому процесі. У нас був номер кейсу 5000, це вважається одним з найнижчих номерів, нам пощастило в цьому, і тому лист з запрошенням на інтерв'ю нам прийшов у грудні, інтерв'ю нам було призначено на середину січня. Тож на середину січня нам було призначене інтерв'ю, до цього часу ми мали ще пройти медкомісію. Варто зазначити, що дата проходження медкомісії вважається відправною точкою, після якої протягом 6 місяців ви маєте виїхати в Сполучені Штати Америки. Наприклад, якщо ви проходите медкомісію за місяць до інтерв'ю в консульстві, ви проходите медкомісію, потім за місяць інтерв'ю, і після проходження інтерв'ю у вас є лише 5 місяців для того, щоб виїхати в Сполучені Штати. Тобто від медкомісії починається відлік.
Якщо ви не встигаєте протягом 6 місяців виїхати до Сполучених Штатів, необхідно повторно призначати медкомісію, а також якось призначати інтерв'ю. Якщо чесно, я навіть не знаю, як це зробити, тому що інтерв'ю ми не самі обирали дати. Нам прийшов лист, в якому було написано, коли ми проходимо інтерв'ю, в який час, в який день, як це робити в разі пропуску цього вікна для виїзду, я навіть не знаю. Перше, що необхідно сказати про медкомісію, вона платна. Все, що відбувається після виграшу в лотереї, медкомісія, сплата консульських зборів, а також покупка квитків, оплата самої візи, все оплачується вами. Про ціни розкажу трохи згодом. Але загалом не можна проходити медкомісію просто в якійсь лікарні. Це має бути сертифікований медичний центр. Ми проходили медкомісію в медичному центрі в Києві. Наскільки мені відомо, це єдине місце, де можна проходити медкомісію на отримання візи. Тому вам також доведеться проходити медкомісію в Києві, якщо ви зараз знаходитесь в Україні. Для самої медкомісії необхідно зібрати цілий пакет документів, включаючи всі ваші щеплення. Якщо не всі щеплення, які необхідні у вас є, їх доставляють прямо на місці. Але, звичайно ж, за щеплення також необхідно доплатити. Також, якщо у вас певні щеплення вже є в карті, у вас можуть взяти аналіз на антитіла, щоб підтвердити, що дійсно у вас є захист від тієї чи іншої хвороби. Американці дуже бояться захворювання легень, тому наступний етап є флюорографія. Вони дуже прискіпливо її проводять, дуже велику увагу приділяють там знімкам і всьому, тому цей момент дуже важливий. Для мене це також була одна з таких моментів не дуже впевненості, тому що в Україні, якщо, наприклад, після захворювання легень, після запалення легень є якісь рубці на легенях, це нормально, це вважається окей, тому що після хвороби таке може бути, але воно все зажило і все в порядку. Але в Америці, якщо є якісь рубці, вони можуть думати, що це прояви туберкульозу і можуть просто не пустити далі. Я за своє життя мала тричі захворювання, запалення легень, тому для мене це було дуже такий хвилюючий момент. Але ну що робити? Потрібно робити флюорографію, і просто ми зробили, і потім це один із тих моментів, за які я дуже переживала, якщо чесно. Також проводиться перевірка зору, тиску, ваги. Тут також була цікава історія зі мною, тому що я чомусь собі вирішила, що для чистоти експерименту я маю прийти на медкомісію без лінз. Тобто, що все має бути правдиве, правильне, так як є насправді. Звичайно ж, помітили те, що у мене низький зір.
Я про це знаю, я ношу лінзи, я ношу окуляри, тобто я існую нормально, функціоную в житті, але от чомусь на медкомісію я вирішила їх не одягнути. Про це своє рішення я ще згодом згадаю. І в кінці кінців була бесіда з лікарем, який підсумовував все, що було зроблено на інших етапах, перевіряв всі вакцини, які у нас є, всі дані. І от вона також звернула увагу на те, що у мене низькі показники зору. І вона просто мене почала запитувати, а як я взагалі існую, як я взагалі живу, як я взагалі ходжу, як я за кермом їжджу. Я її намагалася переконати в тому, що я ношу лінзи. Просто сьогодні я думала, що все має бути правильно і чесно. І от я це все говорю, і в той момент я думала, що, Боже, оце моє рішення може стати причиною відмови нам у візі. Тому що я не знаю, можливо, проблеми з зором для них критичні. Американці не мають бути з проблемами з зором. Тобто я вже почала себе накручувати вже й по іншому поводу. Але насправді був цей етап бесіди з лікарем дуже психологічно важким, тому що вона задавала дуже швидко просто мільйон запитань. Вона запитувала про всі хвороби, які були за моє життя, про всі хвороби моїх батьків, моїх бабусь, дідусів, тобто всіх родичів. Також запитували, чи були колись проблеми з депресією, алкоголем, наркотиками, чи були спроби суїциду, або ж чи є у мене пірсинги, або ж татуювання якісь. Ну, я взагалі цього не зрозуміла. Тобто етап насправді був складний. Але, тим не менш, він закінчився, я себе накрутила нормально так і вже дуже-дуже переживала. Результати по медкомісії ми отримали на наступний день в такому запечатаному конверті, який в жодному разі не можна було відкривати, тому що якщо відкритий конверт, результати вважаються неправильними, вони вважаються, можуть подумати, що вони сфальсифіковані, що ми там щось підмінили або щось таке. Тому конверт має бути запечатаним, і це говорить про те, що я ще місяць, до того, як у нас було інтерв'ю через місяць, я ще місяць не дізналась би, які там результати. Тобто, чи були мої дії помилковими там з тим, що я не одягнула ці лінзи, якою була флюорографія і так далі. Тепер про ціни. Зараз на сайті сертифікованого медичного центру вказана ціна $195 за людину, щоб людина одна проходила медкомісію. Тобто, якщо у вас двоє, це буде вже 195 плюс 195 і так далі. Тобто це вартість за одну людину. І от прийшов день Х, день співбесіди. Для інтерв'ю вимагався ще більший пакет документів, включаючи конверт, який нам видали нам після медкомісії, а також документи, які підтверджують, що у нас є освіта, середня та базова освіта, а також вища освіта. Також необхідно було надати докази, що ми проживаємо в Україні, а саме в Києві. Додатковими документами могли бути підтвердження певної суми на банківському рахунку. Ми також принесли цей виписку з банку, але насправді мені здається, що у нас її і не переглянули в процесі інтерв'ю. Тож в консульстві велику увагу приділяють безпеці, тому на територію консульства заборонені будь-які девайси. Ноутбуки, телефони, ключі навіть, гаманці – все це ми мали залишити за межами консульства. Вже пізніше ми дізнались, що десь через декілька будинків є якийсь сейф, куди можна було покласти речі, але це було так сумбурно, і ми просто не могли повірити, що це так далеко, що самих камер зберігання немає в цьому консульстві, тому ми попросили мого брата, щоб він посидів в кафе неподалік, потримав наші речі, поки ми будемо на інтерв'ю. Тож почалось все з того, що ми прийшли, віддали всі документи, які у нас є, сплатили консульський збір, це $330 на людину, знову ж таки, і почали чекати. Але насправді цей перший етап пройшов так швидко, що я подумала, що о, це все, то все, ну, нам зараз просто скажуть так чи ні, і ми підемо додому. Але ні, це був просто етап, коли у нас забрали всі документи, сказали, йдіть, чекайте, і сказали, ну, можливо, це займе десь 45 хвилин, вам треба буде почекати. Але насправді ми чекали з 9 до 11:30, тому що перед розглядом імміграційних віз розглядаються всі інші типи віз. Це туристичні, бізнес-візи, гостьові візи, всі інші типи віз розглядаються спочатку, а імміграційні залишаються під кінець. Тож, коли нас покликали до віконечка, а там саме віконечко, не якийсь кабінет окремий, такий помпезний, а просто віконечко, ми вже пропустили перед нами 80 людей. Тобто 80 людей вже подавались на візу, їм дали якусь відповідь і все. І коли ми підійшли до цього віконечка, перше, що нас попросили зробити, це підняти праву руку та заприсягнути, що все, що ми будемо зараз говорити, це правда. Все, що у нас написано в анкеті, це правда, і нічого окрім правди, як то кажуть. Тож, спочатку почали задавати запитання чоловіку. Так як він основний аплікант, він виграв в лотерею, питання були до нього. Запитували, де він навчався, де він працює. І, якщо чесно, були запитання такі, щоб перевірити, чи не збрехали дійсно ми в анкеті, чи співпадають наші відповіді з тим, що вказано у нас в анкеті. Тому що всі ці дані про освіту, про роботу, вони вказані там, там інформація вся значиться.
І от коли у нього запитали, там декілька запитань, потім консул поцікавився, чи володіємо ми англійською мовою, чоловік відповів, що так, і до мене запитали, я кажу так, і далі бесіда пішла вже англійською мовою. У мене також запитали, де я навчалась, де я працюю, запитали, де ми познайомились, коли ми одружились, як ми познайомились. Також запитали, де ми плануємо жити в разі отримання візи. Ми сказали, що це буде Техас. Спочатку, як перша наша спроба жити в Америці, там консул з нами посміявся, за вікном був дуже сильний снігопад, він говорить, ну так, зараз в Техасі приємніша погода насправді, ніж тут. Ми так також посміялись, і після цього він говорить, що ну я вас вітаю, ваша віза затверджена, ви проходите далі. І все. Але сказати, що я усвідомила все одразу, я не можу. Мені потрібен був час для того, щоб зрозуміти, що всі ті кроки, які ми робили для того, щоб досягнути цього, для того, щоб прийти до цього етапу, вони завершилися, вони завершились успішно. У нас починався новий етап. Я розуміла, що він буде складним, але мені здавалося, що це має бути дуже цікаво. Тому ми вийшли, в принципі, ми були раді, але ми все ще не вірили, що все це закінчилось і закінчилось в позитивну сторону для нас. Ну а далі нам, звичайно, необхідно було продумати, як летіти, коли летіти, що робити з роботою, що робити з житлом, як там купити машину. І дуже багато думок було в той момент, тобто начебто етап завершився, але питань менше не стало, <laughs> стало навіть більше запитань. І про все це я розповім вам вже у наступному відео.
Я дякую вам, що сьогодні були зі мною. А це відео вийшло доволі емоційним, тому що я згадала сама, як відбувалися всі ці етапи у нас, через що ми пройшли. Тому я щиро дякую вам, що ви були зі мною. І, як завжди, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також підписуйтесь на мій профіль в інстаграм, в якому я розказую багато цікавого про життя українців в Сполучених Штатах. Посилання на нього я додам в описі під відео. І до нових зустрічей, до нових відео!